Ось така вона вибухонебезпечна кава за київським полум'яним подільським рецептом. Просто серед історичного центру столиці на Контрактовій площі на очах у шокованих перехожих зненацька спалахнула та ще й вибухнула пересувна автокав'ярня. За лічені хвилини буквально пікап вигорів ущент і залишився від нього самий обгорілий метал. Обійшлося без людських жертв, але враховуючи, що столична влада 2 дні тому пообіцяла геть заборонити подібні кавоварки на колесах, історія, на наш погляд, виглядає дуже дивно. Хто погрожував власникові пересувної кав'ярні, розповідь буде просто за кілька секунд, але і без того вибуху новин нині 25 числа у квітні вистачало. Крутий таран. Четверо пасажирів Ланоса пережили зустріч із фурою на Варшавській трасі. Дорога на Європу стояла. Колінвал для депутата. Автомобілісти у Франківську сходили на побачення із владою. Їх не запрошували, та вони подарунків принесли. Гніздо валиться всесвітньо відомій культурній пам'ятці, що над Ялтою височіє, винесли вирок. І відразу з надзвичайної новини маємо починати. Анонімний телефонний дзвінок повідомив про замінування одразу двох столичних аеропортів – Борисполя та Жулян. З обох просто у ці хвилини масово евакуйовують пасажирів, а рейси затримують. У Борисполі на прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Григорій Жигалов. Григорію, добрий вечір. Власне, що відбувається в аеропортах? Чи евакуйовують і продовжують евакуацію людей? І чи відомо, власне, чи дійсно було замінування?
Добрий вечір, Олександре. Ну, власне, одразу з уточнення, о 19:07 поступив дзвінок про те, що замінований аеропорт. Однак людина, яка телефонувала, не уточнила, який саме аеропорт замінований, тому довелося евакуйовувати усі термінали усіх київських аеропортів. Три термінали Борисполя були евакуйовані. Така сама ситуація зараз в Жулянах. Ми буквально 15 хвилин тому прибули сюди, в Бориспіль. Ми бачимо, що тут дуже багато людей, усі хвилюються, їх справді евакуювали десь приблизно 19:15, 19:20 люди вже були на вулиці. Ми поспілкувалися із людьми, як це відбувалося. Прошу, пряма мова.
Коли ми приїхали, вже було багато людей, нікого не пускали. І спочатку ми стояли біля входів, потім нас попросили відійти, взагалі спуститися вниз. Ну, пояснили, що перевіряють, тому що бомба і не зрозуміло, в якому терміналі.
Работники молодцы, очень все было спокойно, без паники. Нас попросили выйти на улицу. Потом все дальше, дальше, дальше от аэропорта. В конце концов, по эстакаде мы спустились вниз, и вот теперь тут стоим.
Ну і, власне, незважаючи на те, що евакуація проходила дуже спокійно, дуже організовано, власне, люди, які зараз тут знаходяться, вони не мають жодної інформації про те, що буде відбуватися далі і що буде з тими літаками, які за розкладом вже мали вирушити. Ми на цю тему поспілкувалися із речником аеропорту Бориспіль. Вона заспокоїла людей, каже, що всі пасажири, вони всі встигнуть на свої літаки. Пряма мова.
Якщо реєстрація на рейс розпочалася, але вона не завершилася, ці рейси не можуть бути відправлені. Якщо дійсно кілька тільки пасажирів не встигли зареєструватися, представникам авіакомпанії буде надано можливість відправитися найближчими рейсами до пунктів призначення. Але всі ті рейси, які реєстрація на яких розпочалася, вона не завершилася. Відповідно, ці рейси будуть відтерміновані на той час, поки триває перевірка.
Ну і ми вже підрахували, що за цей час приблизно відтерміновано десь 15-16 рейсів. Це означає приблизно 1500 пасажирів через такий телефонний тероризм не встигли на свої літаки. І от щойно з'явилася інформація про те, що термінал F вже розблокований, і аеропорт Жуляни, як мені щойно повідомили, теж вже працює. Отже, очікуємо, що найближчим часом запрацюють і термінал Б та термінал Д. Студія.
Григорій, дуже дякую вам. Нагадаю, у міліцію надійшло повідомлення про замінування одразу двох столичних аеропортів. Вибухотехніки вже перевірили термінал F Борисполя. Кажуть, що вже й працює у ці хвилини аеропорт Жуляни. Бомби, принаймні на цю хвилину, не знайшли. А зараз кінологи з собаками прочісують решту території. Наші кореспонденти слідкують за розвитком ситуації. І, власне, тепер до кави маємо повернутися. Вона нині, нагадаю, у столиці була з присмаком гару. На Контрактовій площі зненацька вибухнула пересувна автокав'ярня. Люди не постраждали. Натомість чоловік, що зазвичай готує напій, заявив, то був навмисний підпал. А от пожежники, навпаки, напрочуд упевнено, швидко і категорично зробили висновок, що машина зайнялася через закорочення. Алла Хоцянівська шукала істину серед кавової гущі.
Борис Микола не знав, за що хапатися. Полум'я зайнялося всередині кабіни. Саме там, де стоїть кавоварка. Люди почули запах газу. Вибуховий сплеск і димова завіса. За лічені хвилини кавомашина в полоні вогню. Таке видовище зібрало чимало витріщак. На щастя, ніхто не постраждав. За 7 хвилин з'явилась пожежна. Таврію викупали в піні. Вогнеборці небагатослівні.
Поки що не зрозуміло.
А от свідки запевняють, тут був вибух.
До нас долетели осколки вот, до плечей, до головы. То есть если бы мы сидели, наверное, метра на 3 ближе, могли бы и пострадать.
Я думала, что это теракт. Я вообще подумала, или бомба, или что-то такое.
Чую, ну, хлопок насправді не сильний був.
Кавовар трохи оговтався і видав свою версію загоряння.
Подожгли машину.
Какой-то человек бросил фигню какую-то горящую. Я не успел затушить, ничего сделать.
Проте чому смерділо газом, не уточнює.
Я не знаю, девушка, я только приехал.
Такі кав'ярні у столиці на кожному кроці і популярні серед киян.
Вышел с офиса, и сразу кофе можно получить, отдохнуть 5 минут и пойти дальше работать.
Каву на колесах Олександр робить уже кілька місяців. Запевняє, усе безпечно, навіть попри те, що варить її на газу.
Вот он вот здесь, видите, дырочку.
Барист запевняє, що газовий балон герметично захований у кабіні і встановлений за всіма вимогами ДСТУ, ще й техпаспорт є.
Есть люди, которые, например, устанавливают автомобили в первую очередь без техники безопасности. Например, то есть шланги используют не для газа, в первую очередь, а для воды. Соответственно, учитывая жару, это невозможно, то есть, чтобы она как бы, ну, проработала долго.
Майже 90% автокав'ярень оснащені газовими балонами. Досі ними особливо ніхто не переймався. За збігом обставин учора в київській адміністрації порушили питання автоторгівлі і вирішили, каву варити дозволять лише на електриці. А вже сьогодні одна з кав'ярень на колесах вибухнула. Чорний слід на асфальті – це все, що нагадує про подію. Пожежники нині встановлюють причини загоряння. Автокав'ярню звідси прибрали. Вони переконують, що жодного вибуху тут точно не було, а вибуховий ляскіт могли спричинити колеса, що загорілись. Також вони говорять про ймовірну версію, що це було звичайне закорочення. Проте на відео чітко видно, вибух стався всередині кабіни, колеса тоді не горіли. А чи були в авто газові балони, поки що невідомо. Алла Хоцянівська, Андрій Білоножко, Ксенія Марченко та Вадим Верба. Новини 2+2.
На Варшавській трасі за кілька десятків кілометрів від столиці легковий «Ланос» розлетівся на друзки після зіткнення із вантажівкою. Рух дорогою був заблокований майже усю першу половину доби. Чотирьох пасажирів седана врятувало від загибелі лише диво. Фура із молдавськими номерами саме розверталася, коли у причіп на шаленій швидкості влетів легковик. Запобігти аварії, кажуть свідки, у водія довгоміра не було жодного шансу. Сам кермувальник вже упевнений, правил він не порушував і виконував маневр у дозволеному місці.
Я хотел развернуться, и не было никого. Машина летела на бешеной скорости и врезалась в прицеп. И все. Нет сплошной линии, можно развернуться же.
У Первомайському, що у Криму, селяни нині ходили протестною ходою. Спочатку до стін місцевої адміністрації пішли, а потім ще й під прокуратурою постояли. Люди вимагають звільнень міліціонера, котрий торік на пішохідному переході збив шестирічну дитину, і прокурора, який то таки правоохоронця, начебто всіляко намагається від відповідальності відмазати. Чи почула голос народної влада, знає Вікторія Орел.
З плакатами та транспарантами у центрі Первомайського близько 100 людей вимагають покарати працівника місцевого райвідділу міліції, який торік на пішохідному переході збив шестирічного хлопчика. Батько потерпілого впевнений, справу хочуть зам'яти. Слідство триває уже півроку, змінюються свідчення очевидців, а міліціонер, що збив сина, працює далі.
Прокуратура просто затягивает дело искусственно. До сих пор он работает, до сих пор он не в качестве обвиняемого идет, а в качестве как свидетеля. Никто не заинтересован в том, чтобы был преступник наказан.
Шестирічному Ельвісу, який потрапив під колеса дев'ятки міліціонера, видалили селезінку. Він і досі лікується. Обурені люди врешті прийшли до прокурора, щоб дізнатися, чому так довго розслідують справу.
Почему виновники не несут ответственности, как полагается законом? Почему это дело уже длится более 7 месяцев?
Я вас заверяю, что прокуратура объективно как расследовала, так и будет расследовать данное там криминальное проваджение.
Та люди не ймуть віри словам прокурора і вимагають його відставки.
Говорить он красиво может. Люди, поверьте, это ложь. Все это там дело все замято. И отставку таких прокуроров, не место таким людям.
Слідства не закінчили, бо чекають на висновки автотехнічної експертизи. Без неї не можуть нікому висунути обвинувачення в скоєнні ДТП, пояснює прокурор.
Эксперт обещает, по крайней мере, заверил, что до конца этой недели экспертиза будет готова. Волокиты, там неправомерных каких-либо действий со стороны как следователя, так и других работников прокуратуры не допускалось. Следствие ведется полно, всесторонне и объективно.
Громада дала правоохоронцям тиждень на завершення слідства щодо аварії. Інакше обіцяють організувати мітинги вже під прокуратурою Криму. А батько потерпілого оголосити безстрокове голодування, якщо не покарають міліціонера, що зробив дитину інвалідом. Вікторія Орел, Андрій Заходський, Крим, новини 2+2.
Івано-Франківську владу міську нині закидали геть понівеченими автозапчастинами. Тамтешні водії вкотре цієї весни вимагали звичайного нормального асфальту на дорогах. Кермувальники зібралися під стінами мерії, але трохи згодом вирішили, що краще їх буде чути безпосередньо у сесійній залі, і пішли із залізячем просто на депутатів. На власні очі водійський протест бачила Алла Пас.
Ви перетворили місто в село. Скільки можна терпіти? Їдеш зранку на роботу і починаєш катакомби об'їжджати.
До сесійної зали водії прийшли побалакати не стільки із депутатами, скільки з міським головою. Організатор акції в архіві знайшов передвиборчі листівки чинного мера, де той критикував попередника за погані дороги і обіцяв світлі перспективи івано-франківських доріг.
Перше – використання неякісних матеріалів. Друге – недотримання технології укладки асфальту. Третє – використання застарілої технології. Питання, чому це не було зроблено? 7 років мер при владі.
Водії скаржаться, в Івано-Франківську після зими на дорогах яма на ямі, особливо уражені перехрестя. Подекуди, кажуть, ями можна об'їхати хіба що по зустрічній смузі руху, створюючи аварійні ситуації. Інакше ризикуєш пошкодити автомобіль. Водії бідкаються, з ремонтів не вилазять.
Ну, два рази робив вже. Раз колесо повністю стрілило, а другий раз ходову перебирав повністю. Це не є стара машина, 5 років машині.
Безпека руху саме перше починається з чого? З доріг. Це всі аварійні автобуси в даний час, що вони їздять по цих дорогах.
Да я вообще-то не местный, но это ужасная дорога. И вот я проехал столько городов, таких дорог нету, как Ивано-Франковск.
Міського голову претензії містян тільки роздратували. Грошей, каже, немає. Але за таких обставин, мовляв, дороги в місті вже латають.
Сьогодні працює 4 бригади. Через місяць зустрінемося, підведемо підсумки. Дякую, до побачення.
Але самі ж дорожники зізнаються, це навіть не ямковий ремонт, лише латання ям за принципом «аби було».
Дивіться, от ямковий ремонт. От. Оце от треба вирізати і полатати. Оце фреза їде і латають, а ми просто, бачите, по контуру ями забиваємо ями. Все.
Скільки воно протримається, ваш прогноз?
Довго. Наш прогноз, щоб баба з кошелем не впала, яйці не побила, як буде йти на Великдень.
Тим часом прокуратура перевірила дорожню діяльність міськради. Вердикт не на користь чиновників. Більшість міських вулиць не відповідають нормам безпеки, бо міськрада хоч і могла, але недостатньо фінансувала дорожні роботи. Алла Пас, Роман Дудчик, Прикарпаття, новини 2+2.
Тим часом студенти столичних вишів вирішили не просити дорожньо-асфальтної милості у влади, а взяли і власноруч сконструювали засоби пересування, що їм і без доріжжя геть не перешкода. Аби виготовити свої тарантаси, конструктори ламали тумбочки, переробляли старі велосипеди і навіть не шкодували конспектів. Щоправда, бажаючих битися із поганими дорогами у такий нестандартний спосіб знайшлося не так вже й багато.
Вони, як справжні чоловіки, старт гонки взяли на себе. Раму для цього приладу, схожого на велосипед, зробили у Чернігові. Решту склеєно зі справжнісіньких конспектів.
Это старый велосипед. Он валялся, никому был не нужный. А это просто тетради.
На конкурс зі змагань на тарантасах зареєструвалось усього четверо учасників. Останній виїхати так і не зміг через проблеми з гальмами. Наступними на старт збираються дівчата. Основа конструкції – возик із супермаркету, який розташований неподалік. Дівчата божаться, не крали, їм подарували. Решта – дизайн команди. Колір тарантаса відповідний.
У нас красная краска случайно оказалась розовой. <laughs> Перекрашивать времени не было.
Мы тестили эту конструкцию, должна ехать хорошо.
А як ви гальмуватимете?
А у меня есть папа.
Папа?
И стоп-сигнал.
А це єдина команда, яка має на цьому змаганні спонсора. Він подарував колеса. Кажуть, агрегат розумний.
Це називається IT-мобіль. У нас є тут мишка, як звичайно комп'ютера. Є мережева карта, оперативка, зарядка, є клавіатура, щоб програмувати це все діло. Тут штучний інтелект.
За свій розумний автомобіль хлопці отримали перше місце, друге посіли дівчата і третє – велосипедисти.
Как видите, мы не заплатили.
Да, и нам не досталось место.
Євгенія Гаркова, Артем Багров, новини 2+2.
В Америці знову вибухи, а в Україні ластівчине гніздо доживає останні дні. Це наші новини із нашого життя. На 2+2 триває інформаційна пора. Замість прозорої смердюча вода у Дніпропетровську перетворилася на отруту. Сенс життя у кошику. Заокеанські зірки баскетболу вражали нині Київ. Ті, що бачили, кажуть, NBA – це фантастика. У Сполучених Штатах знову вибухи, цього разу у штаті Алабама. У морському порту у повітря здійнялися аж 4 баржі із природним газом. Перші два вибухи пролунали майже одночасно, а підривна хвиля була настільки сильною, що навіть за кілька кілометрів від порту у будинках забриніли шибки. За лічені секунди прогриміло ще двічі. Щонайменше троє людей з важкими опіками потрапили до шпиталю. На баржах спалахнула потужна пожежа. Тамтешня влада терміново закрила ділянку для судноплавства і ухвалила рішення почекати з ліквідацією, допоки не вигорить увесь газ. І лише тоді рятувальникам дозволили піти у вогняне пекло.
First we heard the explosion, and then all the doors down there shook like they were fixing to come off and everything.
Спочатку ми почули вибух і майже одразу повилітали усі двері, а потім почули іще один вибух. Одразу люди почали бігти геть, почалася метушня, а потім за кілька хвилин стався іще один вибух.
And then another explosion took place. And I mean, it was just pandemonium, people running out of the building and everything else.
Було дуже страшно.
Вода помутнішала і зненацька засмерділа у Дніпропетровську. Замість чистої і прозорої вода в озері, з яким сполучаються криниці мешканців трьох десятків вулиць одного з мікрорайонів міста, стала зеленувато-фіолетовою. Її ані людям пити, ані тварин нею поїти не годиться. Містяни покликали було на допомогу, але їх, каже Олена Усенко, не почув геть ніхто.
Пити чи не пити? Тепер найактуальніше питання для жителів щонайменше 30 вулиць Дніпропетровська. З одного боку вода в їхніх криницях підозріла на вигляд, а з іншого – пити більше ні звідки.
Вот это все попадет к нам в желудок.
Это наша проблема, причем ей, наверное, лет 5.
Проблема має назву озеро Куряче. Воно отруює життя людям у прямому сенсі.
В 50-х и 60-х здесь пили воду. Просто зачерпывали и пили.
Она молочного цвета, отвратительный запах. Вот эти 100 метров мы идем в школу, в сад, я веду ребенка, мы их пробегаем.
Але то були квіточки, зрозуміли місцеві жителі, коли побачили, що сталося з озером кілька тижнів тому.
Оно сейчас какого-то зеленовато-голубоватого цвета. Если даже ближе присмотреться, то это мыльная вода. Если бросить камень, пойдут мыльные пузыри.
Коли той самий сморід і колір з'явилися в їхніх колодязях, запанікували. Кинулися по інстанціях, але всюди дістали відмову. Тоді воду з криниць та озера жителі самі віднесли до лабораторії.
Было выявлено, что такие показатели, как цветность, перманганатная окисляемость и запах, Превышает в среднем допустимые нормы.
У питній воді допустимі норми перевищені удвічі-втричі, а в озері – до 6 разів. Результат експертизи свідчить, в озеро текла каналізація. Тож жителі прилеглого району винуватять водоканал. Але там твердять, цього просто не може бути.
В озеро Курячее выпусков хозбытовой канализации горводоканала не существует.
І своєю чергою указують на інших комунальників, тих, що відповідають за зливні стоки. Там визнають, в озеро справді виходять їхні комунікації і можуть пояснити, звідки там узялася каналізація.
Мы нашли в двух местах, там было подключено частный сектор, туалеты, ванны, там бани, там где-то рыбные рынки, смывает и сбрасывает ливневку.
Тим часом, що тепліше на вулиці, то неспокійніше людям.
Очень интересно провести бактериальный анализ на наличие кишечной палочки, дизентерии, там, желтухи. Что мы пьем, мы не знаем.
Чи є привид хвилюватися, може визначити санстанція, але там відмовляються брати воду на експертизу. Чиновники ж запропонували жителям мікрорайону, колодязі яких забруднені, прокласти водогін власним коштом. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Дніпропетровськ, новини 2+2.
Напередодні травневих свят і обіцяної синоптиками спеки до суцільної яскравої картинки ложку дьогтю додало Кримське міністерство курортів та туризму. 25 досить відомих і пристойних баз відпочинку визнали непридатними, власне, для відпочинку. А ще, кажуть, тамтешня кримська візитівка, замок Ластівчине гніздо, зовсім скоро геть зникне. Прогноз експертів: якщо не вжити невідкладних заходів, всесвітньо відома пам'ятка перестане існувати вже через 5 років. Хто зазіхнув на приморське диво, з'ясовувала Наталя Сафіханова.
Замок на замку. Вхід в один із найвідвідуваніших екскурсійних об'єктів Криму сьогодні суворо лімітований. Одночасно не більше 15 людей на майданчику біля Ластівчиного гнізда і лише п'ятеро всередині.
Мені понравився цей замок, тому що тут дуже красиво. Тільки жалко, що тут не пускають в музей, там музей, наверх не пускають.
Столітня ластівка в аварійному стані усюди, на стінах, на підлозі тріщини, найбільші на балконі. Туди туристам узагалі зась, милуватися звідти мальовничими краєвидами небезпечно.
Надеемся, что все отнесутся с пониманием. Мы делаем это не ради себя, а ради памятника архитектуры, без которого Крым невозможно себе представить. Ласточкино гнездо, жемчужина Крыма и символ полуострова.
Символ Криму ризикує сповзти в море не вперше. Після потужного землетрусу 1927 року будівля Ластівчине гніздо встояла, але частина скелі під балконом обвалилася. Уже тоді споруду визнали аварійною і закрили. І лише через 40 років Ластівчине гніздо закріпили залізобетонною плитою та антисейсмічними пасками. Проте тепер укріплювальна конструкція уражена корозією, а морські землетруси та шторми руйнують скелю Аврора, на якій височіє замок.
Изрезаны трещины в разных направлениях.
Есть внутри полости пустотообразные. Скала подвергается воздействию моря. Процесс он не видим, но он просто происходит постоянно.
Кримські вчені розробили проєкт укріплення скелі. Реконструкція потягне на 30 мільйонів гривень.
Суммы значительные, конечно, но и памятник этот, он имеет очень большое значение не только для Крыма, но и для Украины. Мы действительно можем потерять символ Крыма и уникальный памятник не только в масштабах Украины, нашего государства, но и вообще всего мира.
Ось ластівчине гніздо на обкладинці торішнього випуску відомого журналу National Geographic. Видання занесло кримську пам'ятку до 20 дивовиж світу, які обов'язково слід відвідати. Проте, якщо руйнівні процеси не зупинити, ластівка може залишитися тільки на сувенірах та фотографіях курортників, яким пощастило побачити це рукотворне диво.
Наталя Сафіханова, Армен Погосян, Крим. Новини 2+2.
Що таке баскетбол за фантастичним стандартом нині дію, розповідали авторитети найсильнішої чоловічої ліги світу. Ветерани NBA приїхали навчити київських школярів вправно жбурляти м'яча у кошик. Зіркове тренування змусило попітніти не лише дітлахів, але й самих заокеанських гуліверів. Зіркова американська п'ятірка і не сподівалася, що пограти проти них захоче аж сотня юних українських баскетболістів.
Для свого майстер-класу легенди світового баскетболу обрали звичайну спортивну дитячу школу на околиці Києва. Її навіть не встигли добре підготувати. Тут старі дерев'яні лавки, обдертий паркет і порваний баскетбольний кошик. Замість кондиціонера відчинене вікно закріпили дротом. Вітати великих гостей діти вирішили стоячи. П'ятеро велетнів із жуйками в роті і мобільною відеокамерою в руках. Хто вони, хлопчики не знають. Одне слово – зірки.
И буду играть с ними в баскетбол, если дадут мячи.
Ветерани перевдяглися просто на підлозі, розім'ялись і почали ганяти дітлашню. Спочатку кросом, тоді віджиманнями. Ази захисту взявся викладати Девід Вуд, колишній партнер Майкла Джордана. Учні відпрацьовували кожну дрібничку. І лише тоді взялися за м'яч. Уявний.
Дивіться, прийняти м'яч на кінчики пальців. Ось, я бачу м'яч. Ми це називаємо кишеньковий кидок. Має бути складка на руці, на вигляд ніби гусак.
Із реальним м'ячем у кошик влучали одиниці. Багаторазовий чемпіон Києва Володя Кващук вирішив, що все, що він тут вчить, це космос.
Как в космосе.
І хоч уже провів із велетнями цілу годину, досі не вірить, що вони справжні.
Смотришь по телевизору, они какие-то совсем другие, а тут они как эти, как голограммы какие-то.
Почекайте, не зараз.
Ви щось розумієте, що вам Ентоні говорить?
Ні.
І що робить будете?
Не знаю.
Вони вже всі чемпіони. Може, не всі в баскетболі, може, в поезії чи танцях.
It's
Це дуже велика група дітей для нас, тому дуже важко навчити їх багато. Тож ми пробуємо бодай якісь базові речі.
Складні трюки гуру залишили на наступний раз.
Найтяжчий трюк, я вважаю, це закинути лівою рукою, стоячи позаду кошика. Він цікавий лише для забави.
Але найкращий гравець 2009 року Джеймс Бартолотта показав його аж на дев'ятій спробі. Тетяна Коваленко, Дмитро Опанасенко. Новини 2+2.
Без надмірностей, але на куражі. Бажаю вам провести вечір четверга. Усім приємного відпочинку і тримайтеся, неодмінно переможемо.